Всім доброго дня! У мене сьогодні в планах зробити блінний пірог в духовці. У мене залишилися млинці, випікала я 7 штук, якраз під ту форму, що в мене є. З творогом. Кому цікавий рецепт і як я буду робити, залишайтеся зі мною. Беру кисломолочний сир. Сюди також я добавлю, у мене сир рікотта. Він якраз буде добре із млинцями. Сюди додамо. Отак. Добавлю 2 столові ложки цукру. Добавлю ванільний цукор. Добавлю одне яйце. Ох, одне яйце. А також добавлю, у мене є сушена клюква і ізюм. Я їх просушила так сюди, все добре і ви. І добре-добренько все отак перемішаю, перетру. Не буду блендером збивати, мені подобається, коли сир крупинками у випічки, так що буде вилочкою перетру, можливо, толкушку для пюре. Візьму млинець, накладую сюди творог. Отак добре розподіляю по формі і на весь млинець. Так і зараз іще додамо. Отак, отак, отак. Тепер скручую його в трубочку. І так зроблю всі млинці. Взяла одне яйце, додаю столову ложечку цукру, а також додаю вершки. У мене 250 мл вершків, 35% жирності. І добре отак все розмішаю вінчиком і залью зверху поверх наших млинців. І в духовочку на 180 градусів хвилин на 20, можливо, на 30. Подивлюся, як вони зарум'яниться, який буде зовнішній вигляд, і вони будуть готові.